Коан. Не мав смаку ні до чого, втомлений після перельотів і тривання назовні. Хто, коли прямував собі вулицею, оточений містом ненависним, почувався емігрантом, ніколи не було по-інакшому чужинці чужинці.
Так трапилось, що в Тернопіллі Чому?
Слітний спів не давав забути про колишній дощ, пахнув іржею. Справилля сього міста гамузом скидане побіч залишило осторонь поступ і скрики. Налагодив собі спілкування за допомогою оників й одиниць, а все ж перехрестя низеньких безбарвних вулиць не стали ближчими ані на крок. Тут місто і там місто, відтяти б його як палець. Вулицею Коцюбинського, ліворуч на Петрушевича, праворуч на Веселу, на, на світлофорі ліворуч вулицею Крушельницької, ліворуч на Замкову, праворуч Руської, Мазепи, Бережанською. Не чекав. Знайшов неспокій собі безкоштовно, втратив біль безкоштовно, здобув собі хвороби. Мав би зустрітись, скасував сніданок, заперечив собі метафори, переносив ознаки безпосередньо, лікувався невпевнено, балакав розкуто про механізацію і злодійство, простував поволі до транспорту привабливий для злодюг і шанувальників речитативу.